Андрій Крамченков, головний редактор новин Суспільне Суми. В нього дізнаємося деталі. Пане Андрію, вітаємо вас.
Привіт з нескореної Сумщини.
Я так розумію, що вечір суботній росіяни нескореній Сумщині зіпсували. Чи вночі, бодай, і зранку вже було все спокійно?
Ну, інформації від військової адміністрації про нічні обстріли зазвичай надходить близько дев'ятої ранку, але вночі в Сумах вибухів не було чути, так можу повідомити. Вчора близько двадцятої години ввечері ракета влучила в навчальний заклад, як ви сказали. Одна будівля майже повністю зруйнована. За даними обласної поліції, одна людина загинула, п'ятеро дістали поранень. Проте станом на вчорашній вечір там ще тривала пожежа, завали не були розібрані, тобто кількість людей, які постраждали внаслідок цього влучання, може зрости. В навколишніх будівлях вибиті вікна, пошкоджена також церква, яка напроти цього навчального закладу. Скажімо так, радіус вибуху досить великий був, уламки валялися на відстані десь сто-сто п'ятдесят метрів від вибуху. За попередніми даними, це ракетний був удар, причому ракета летіла не з боку кордону, а з боку більш глибинних територій області, тобто якось обійшла Суми, скажімо так. Що стосується взагалі інформації, яка відома про цей вибух, то там продовжується розбір завалів і ще не повністю усунені наслідки. Ми вчора працювали там на місці, поки ще не надавали там коментарі. Люди, звісно, налякані. Після вже цього влучання була оголошена повітряна тривога, тобто спочатку був вибух, а лише потім оголосили повітряну тривогу. І після влучання іще декілька разів оголошували повітряну тривогу. Що стосується загалом ситуації по області, то за минулу добу російські військові обстріляли дев'ять наших громад, випустивши сто двадцять два снаряди та мінометні міни. Найбільше дісталося Новослобідській громаді та Білопільській. В основному російські військові на Сумському прикордонні застосовують сто двадцятиміліметрові міномети, але також і ствольну артилерію. І от вчора по Новослобідській громаді застосували реактивну систему залпового вогню, випускають некеровані ракети з гелікоптерів. Ну, в принципі, весь арсенал озброєння використовують. І, на жаль, за минулий місяць почастішали випадки ракетних ударів, ударів дронами камікадзе. І навіть Суми, які більш-менш мирним життям жили рік, теж зазнають, як ви бачите, цих ударів.
Пане Андрію, ви кажете, що пошкоджена церква, а ця церква, вона Якої конфесії, якого патріархату?
Мені здається, Московського патріархату, але це зараз не так, не так важливо вже.
Звичайно, неважливо, але просто цікаво, чи от навіть після того, як росіяни поцілили в Спасо-Преображенський собор в Одесі, як загалом, в принципі, московські церкви Московського патріархату, прихожани, самі священники, чи піднімають якесь таке рішення для себе, що, може, варто все-таки переходити до П Ц У?
Ну, процес цей на Сумщині досить повільно йде, перехід громад до Православної церкви України. Я, я не знаю, чи зараз змінилася ситуація, але взимку ми знімали матеріал, що цей процес, зокрема, уповільнений через те, що в обласній адміністрації немає реєстратора, який міг би оформлювати цей перехід. Тобто ще є і бюрократична така перепона.
Е, знову та сімнадцять та обстрілів було буквально з прикордонних населених пунктів. Е, я от прочитав, що там десь чверть тільки лишилося населення вже в на прикордонних селах. Е, і, в принципі, на, на рівні області, що, в принципі, кажуть про подальшу долю прикордоння? Чи це стане така якась мертва зона, зрештою, врешті, навіть після завершення війни?
Ну, дивіться, можу тут своє оціночне судження сказати. Якщо навіть Україна дістане перемогу, а Росія залишиться в тій самій формі, в якій вона існує зараз, то життя на Сумському прикордонні не буде. Тут не буде перспектив розвитку, будуть далі їхати звідси люди, і невідомо, яка їхня частина повернеться. Ми от знімали інтерв'ю зі старостою села Іскрисківщина, ну, старостинського округу, не села, там п'ять сіл. От конкретно в цьому старостинському окрузі в двох селах не залишилося людей зовсім. Тобто жодного мешканця не залишилося. В одному селі залишилося двоє. І така ж ситуація там поруч село Волфине, наприклад, повністю залишилося без людей. І люди продовжують виїжджати, оскільки постійні російські обстріли не дають їм функціонувати. Я вже не кажу про те, що у нас в прикордонній смузі навчання дітей виключно онлайн, третина шкіл пошкоджені, третина шкіл області, не третина шкіл на прикордонні, а третина шкіл взагалі в області. І звісно, що в тих громадах, які знаходяться безпосередньо на кордоні, є проблеми з електропостачанням, є села, де світла немає місяцями, і енергетики не можуть доїхати, аби відновити електропостачання, оскільки Будь-які нові машини, які з'являються в цих селах, російські військові тут же обстрілюють. І навіть от роботи з відновлення електропостачання, вони є небезпечними. Енергетики теж носять бронежилети, як і військові, як і медійники. Тобто така ситуація на прикордонні.
Тобто, тобто вони тобто вони стежать за допомогою там дронів, яка ситуація в прикордонних селах, і роблять це для...
Так.
Тобто це, це фактично завдання зробити це такою, таким територією, як це називалося, дике поле, та, яке утворилося після е, татаро-монгольської навали, та, на сході України, тодішньої.
Ну, фактично, прикордоння Сумщини – це така сама лінія фронту, як і, як і будь-яка інша, бо постійні обстріли з обох боків. Канонада в прикордонних селах, ну, декілька разів на день обстріли. Не кажучи вже про ситуацію з енергетикою, не кажучи вже про, там, наприклад, роботу магазинів або доставку пенсій і подібних таких звичайних для інших громад послуг.
Не знаю, що, що в цій ситуації зрештою можна зробити, чи робити якісь акції відплати, <laughs> обстрілювати села росіян.
До речі, про акції відплати. Росіяни розказували, що в Брянській області українці начебто, ну тобто, що українці спочатку попередили, що в Брянській області росіяни можуть готувати якісь провокації, потім звинуватити українців. Щось там про щось там, начебто, потім росіяни сказали, що в якомусь селі українці щось там обстріляли. Е, чи ще чути про якісь ці провокації, які самі, росі, самі ж, сама свиня мішок дре, сама і кричить. Що вони там ще наготували? Чи знаєте щось можливо?
Стрілянина йде з обох боків кордону, як мінімум мінометна. Я не знаю, що там з приводу більш важких озброєнь, але артилерійські дуелі, скажімо так, між нашими захисниками і російськими військовими, вони на прикордонні постійно, буквально щодня.
Дякуємо дуже за цю розмову. Андрій Крамченков був з нами, головний редактор новин Суспільне Суми. Дякуємо за вашу роботу.